Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Це сніданок, друзі, всім доброго ранку. Ми продовжуємо. І, як і обіцяли, після восьмої будемо говорити про наслідки ракетного обстрілу по Україні двадцять третього січня. Окрім Харкова, Шостки, Павлограда, в тому числі наслідки на собі відчула і столиця. І от, власне, той спорткомплекс «Локомотив», про який ми обіцяли поговорити, це професійний е, е, комплекс е, футбольного клубу «Локомотив». І насправді його буквально минулого року тільки відремонтували, тільки відкрили після ремонту. Там тренувалася величезна кількість дітей, до півтисячі, але після влучання уламків ракет цей комплекс майже фактично знищений. І тут питання, чи можливо взагалі його відбудувати, якщо так, то скільки на це піде коштів, ну і найголовніше, де тепер оці півтисячі дітей тренуватимуться. Наш Саша Ковальов розбирався в цьому питанні, він вже на місці перебуває і зараз все нам розповість. Сань, вітання тобі ще раз. Розповідай, будь ласка.
Привіт, колеги. Ну, дійсно, зараз перебуваю біля спортивного комплексу «Локомотив», точніше, біля е, спортивного комплексу і того, що від нього залишилося. Ну, от оператор зараз може показати вам наслідки е, удару. До цих кадрів, ну, от, власне, будемо повертатися ще. І у нас є кадри і демонтажних робіт, і, власне, кадри того, що тут відбувалося в перший день після е, удару. От саме цей спорткомплекс став епіцентром вибуху. Сюди влучили уламки російської ракети, яка практично повністю зруйнувала будівлю. Напередодні тут розпочали демонтажні роботи, адже кажуть, що спорткомплекс не підлягає відновленню. Тож, що буде далі з цією будівлею, що буде далі з футбольною командою «Локомотив» і з дітьми, які тут займаються? Ну, про все це розпитаю у спортивного директора еф ка «Локомотив» Вадим Лазаренко біля мене. Доброго ранку вам.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Пане Вадиме, ну от будівля будівлею, перш за все про людей, про життя. На момент вибуху відомо, що тут перебувало троє людей, вони були у підвальному приміщенні. В якому стані вони наразі, де вони перебувають?
Е, да, дійсно, е, перебувало три людини в приміщенні, в, в підвальному приміщенні, і, е, на жаль, стан одного, наскільки ми знаємо, критичний. Е, дві людини мають черепно-мозкові травми, але сподіваємось, молимося, що все буде в них нормально.
Які е, наслідки удару для будівель, крім е, ось цієї, яку ми бачимо, е, чи вціліло щось і, власне, в якому стані футбольні поля, які тут, тут знаходяться поруч?
Е, ну, футбольні поля з цієї сторони знаходяться, і там міні-площадки, вони в нормальному стані. А, на жаль, е, наш е, спортивний зал, де ми зараз знаходимося, де багато було наших дітей, тренувались, він повністю зрушений. Офісні е, приміщення клубні теж зрушені, медичний кабінет, там, е, ну, просмотрова кімната, тобто все це е, зрушено і не підлягає е, відновленню.
Я знаю, що не так давно спорткомплекс пережив чергове відновлення, він постійно підтримується в такому дуже класному стані.
Ну да, ми недавно зробили ремонт всіх приміщень і нашого спортивного залу. І, в принципі, воно дуже так красиво виглядало в нас, і воно нам, ну, служило дуже так корисно.
Ну і важливо зазначити, що це місце, ну, от, має таку величезну історію. Ще з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року тут вже почали тренуватися перші спортсмени. Ну і, ну, от, власне, з того часу тут вже чимало було різних матчів, різного рівню. Ну, от, зокрема, в двадцять другому році тут приймали е, чемпіонат України серед аматорських команд, ну і багато іншого відбувалося. От які взагалі є перспективи по тренуванню і майбутньому команд? Що зараз, де зараз от, власне, тренуються діти, про яких ми вже говорили, і спортсмени вже дорослі?
<clears throat> Ну, зразу ж після того, як сталася ця трагедія, керівництво клубу зібрало всіх тренерів і попередило, що тренувальний процес він не буде припинятися. У нас дуже багато дітей і практично у нас всі вікові групи, є професійна команда, то нам пішли на зустріч деякі організації. Ми тренувальний процес будемо продовжувати на інших площадках і ні в коєму разі ми не зупинимо тренувальний процес. Я хотів би всім батькам сказати, що все у нас буде нормально, що ми будемо працювати і всі діти будуть з нами.
Ну і, можливо, зарано говорити, але, ну, от про реакцію е, світу, України загалом і про відновлення. Так, от я знаю, що вас вже підтримало чимало партнерів, так, можливо, вже хтось обіцяв якусь конкретну допомогу. Е, чи можна сказати і вже говорити от про те, що це місце буде підтримуватися, ну, якщо не відразу державою, то хоча б бізнеси підключаться більш оперативно?
Ну, ми впевнені і сподіваємося, що все це буде. І ми дуже віримо в те, що наше сто п'ятиріччя клубу, історичного клубу, буде зроблено все, і ми будемо мати чудовий вигляд цього приміщення.
Дякую за розмову. Нагадаю, я говорив з Вадимом Лазоренком, це спортивний директор Ф К «Локомотив». Ну і от додам таку суху статистику, але насправді, ну, страшні цифри. Загалом в Україні від початку війни постраждало більше трьохсот двадцяти спортивних об'єктів.
Більшість з них у Донецькій, Луганській і Харківській областях. І от до слова, у Харкові у дві тисячі двадцять другому році окупанти зруйнували одноіменний спортивний комплекс «Локомотив». Тоді от він був знищений ракетами С триста. Ну і крім е, загального спорткомплексу, тоді постраждали і сучасні басейни, і, власне, е, боксерський клуб теж оновлений і сучасний. От таку от ситуацію маємо станом на зараз, друзі. Ну, як ми зрозуміли, що е, оця от історія спорткомплексу однозначно не завершена. Ну і будемо сподіватися і на підтримку держави, і на підтримку, власне, небайдужих людей, як з України, так і з усього світу. Неля, тобі слово.
Сань, дякую. Ти знаєш, я впевнена, що от ми з Ігорем Цигаником говорили про те, що справді більше трьохсот двадцяти різних спортивних інфраструктурних об'єктів пошкоджено. І Ігор сказав, що так, звичайно, в більшості зараз не на часі відбудовувати, але я впевнена, що от є випадки, коли партнери підтримають. А після нашої перемоги, коли Росія виплатить всі репарації, відбудоване буде все. І найголовніше – це от те, що через фактор того, що обстріл був е, вранішній, е, дякувати Богу, в комплексі не було дітей. Будемо слідкувати за цією історією. Саш, тобі дякуємо, тебе відпускаємо.